Так, ну що, знову трохи столярної тематики. Зараз роблю 9 дверей, покажу, як взагалі йде виробництво, що за чим. Можливо, ті нюанси, які ви не знаєте, які не бачили. А можливо, ви по-іншому просто робите та й все. Заготовочка на фризи. Подивіться, з чого вона складається. Ось таких, вибачте, трошечки. Ось так. Це, бачите, є два фриза. Перше, клеїлося ось такі щиточки. Обклеювалося з одної сторони отак ламелька. Бачите, це не ламель, ну такий брусочок, так? Його вклеюється, потім розрізається і потім клеїться ще одна така сама. Бачите, тобто розріжеться і це вже буде два фриза. Торці, подивіться, як вони виглядають. Ламель виходить приблизно, ну зараз вона десь коло 8-9 мм, але так буде 6-7 мм. Тобто досить грубо. Пізніше покажу, як вони будуть виглядати. Ще поперечки. Поперечки я все роблю з тридцятки. Ну, я взагалі двері роблю тільки з тридцяточки. Ось наші поперечки. Вони складаються теж з двох частин, з двох брусочків. Бачите? Це і теж вищий сорт деревини. Вищий сорт деревини. Коробочки пізніше покажу, як вони теж робляться. Не взяв штатив, щоб, знаєте, можна було поставити. Завтра, напевно, що візьму штатив і познімаю краще, так, щоб ви могли бачити більш практичніше, як у вас всі процеси відбуваються. Ну, для того треба бути підписаним на мій YouTube канал. Крім того, в неділю я буду їхати, ну, я їжджу щотижня на авторинок і проводжу прямі етери, але на Тіктоці. Ви будете бачити, я познімаю для вас відео і буду закидати. Ви будете бачити автомобілі, які продаються. Це буде ще одна така частинка нашого YouTube каналу. Будете бачити, по чому продаються на Івано-Франківському авторинку автомобілі. Все. Ви будете бачити скрін, мобільні телефони, як виглядає автомобіль. Якщо вам подобається, дзвоните до власників і все. То це є безкоштовна інформація. Для власників автомобілів Івано-Франківську це є безкоштовна реклама, а для вас це є безкоштовна можливість побачити автомобіль. Якщо вам подобається, приїхали і можете придбати. Так що це ще одна така думка. Якщо подобається, швиденько підпишіться, ви будете бачити багато цікавого контенту. На протязі тижня столярна тематика, вечором якась така розважальна, смішна, позитивна. Неділя авторинок. Ну, крім цієї неділі, тому що в цю неділю люди будуть святкувати і ніхто не буде їхати. Але вже з наступних тижнів авторинок обов'язково. Якщо подобається, ви чули, що треба зробити.